Всім привіт! Сьогодні ми занурюємось у мистецтво, яке без перебільшення може змінити все. У мистецтво ефективного спілкування. Ну що, готові розбиратися? Поїхали! Знаєте, усе почалося з однієї фрази, яку я колись випадково почув на вулиці. «Ти мене не розумієш!» І от подумалось, наскільки ж вона знайома, мабуть, кожному доводилось її чути, а може й самому казати. Ця фраза – це і є епіцентр проблеми, яку ми сьогодні розглянемо.
Правда ж, знайоме відчуття. Той самий момент, коли здається, що між вами і співрозмовником раптом виростає якась невидима стіна. Чи завжди вдається точно передати свої думки? І як часто через це виникають якісь сумніви, розчарування?
Отже, наша сьогоднішня мета – пройти шлях від непорозуміння до справжнього якісного зв'язку. І щоб це зробити, давайте для початку визначимо, а що ж таке хороше спілкування насправді?
Ефективна комунікація – це коли сходяться три ключові моменти. Перший – люди правильно розуміють одне одного. Другий – вони поважають гідність співрозмовника, а це, знаєте, дуже важливо, це означає, що немає місця для маніпуляцій чи якогось тиску. І третій – у результаті їхня взаємодія приносить бажаний результат. Погодьтеся, звучить чудово, правда?
Так, але як цього досягти? На щастя, є цілком конкретні інструменти. Можна розглядати їх як такий собі набір із 6 суперсил, що допоможуть покращити, практично будь-яку розмову.
Ось і вони, наші 6 інструментів. Дивіться, деякі з них, як от активне слухання та емпатія, допомагають краще розуміти інших. Інші – переконання, публічні виступи – допомагають краще доносити власні думки. А от управління конфліктами та співпраця – це вже про досягнення спільних цілей. Разом вони створюють просто надпотужну основу. Гаразд, давайте зануримося трохи глибше у дві, мабуть, найфундаментальніші навички. Ми обрали саме їх, бо, чесно кажучи, без них решта інструментів не працюватиме наповну. І почнемо з активного слухання, адже це і є той фундамент, на якому будується якісна комунікація.
А що це означає на практиці? Ну, це точно не просто мовчати. Це показувати зацікавленість жестами, кивками. Це використовувати такі підбадьорливі слова, як «розумію» або «так, продовжуйте». Це ставити питання, які підтримують розмову. І найголовніше – це фокусуватися на тому, щоб вловити не тільки ідеї, а й почуття співрозмовника.
Тепер переходимо до наступного інструменту, який буквально будує мости між людьми. І це емпатія. Вона, до речі, є яскравим показником рівня розвитку емоційного інтелекту.
Практикувати емпатію – це що? Це намагатися поставити себе на місце іншої людини, щоб справді зрозуміти її почуття. Це пропонувати підтримку і співчуття в складні моменти. І, звісно ж, це спілкуватися так, щоб поважати і враховувати емоції іншої сторони.
Теорія – це, звісно, чудово, але давайте подивимось, як увесь цей набір інструментів працює в реальному житті. Розглянемо пару ситуацій і, так би мовити, перевіримо наші знання. Отже, ситуація номер 1. Назвемо її «Захоплені подруги». Соломія та Аліна мають купу спільних інтересів. І от коли вони починають з ентузіазмом обговорювати свої хобі, вони настільки захоплюються, що постійно перебивають одна одну. Як результат, обидві залишаються розчарованими.
І от питання. Як гадаєте, яке правило комунікації тут порушено? Варіант А – враховувати інтереси обох. Варіант Б – говорити по черзі. Чи може варіант В – усе вище перелічене?
І правильна відповідь – це Б – говорити по черзі. Абсолютно точно. Це чудово ілюструє, що для хорошої розмови потрібен баланс. Потрібен простір, щоб кожна людина могла поділитися своїми думками.
Добре, тепер ситуація друга – розрив поколінь. Уявімо, Святослав спілкується з бабусею та дідусем і використовує сучасний підлітковий сленг, ну, слова на кшталт крінж чи токсик, і це, звісно, викликає лише плутанину.
І знову питання, яку навичку з нашого набору інструментів тут проігноровано? Варіант А – активне слухання, Б – пошук компромісу, чи все ж таки В – адаптація стилю до аудиторії?
Правильна відповідь – В – адаптація стилю до аудиторії. Бо ефективне спілкування, воно не універсальне, як один розмір для всіх. Дуже важливо враховувати особливості співрозмовника, його вік, інтереси, досвід.
Ми вже розібрали, що це таке, які є інструменти, подивились на приклади. А тепер давайте підсумуємо, чому ця навичка така важлива від навчання і до особистого життя.
Отже, яка ж віддача від цих зусиль? Ну, по-перше, це, звичайно, успіх у навчанні та майбутній кар'єрі. Далі міцніші й гармонійніші стосунки з родиною, з друзями. Це також здатність долати бар'єри, щоб ідеї були нарешті почуті. І, що не менш важливо, це потужний поштовх для власного творчого розвитку.
Отже, якщо підсумувати все в одне речення, то ключовий момент ось у чому. Спілкування – це міст, який долає прірву між людьми. Це вміння правильно, тактовно та щиро себе проявляти. І це вміння буде актуальним завжди.
І наостанок питання для роздумів. А яку навичку з цього набору інструментів варто було б спробувати застосувати першою? Адже вдосконалення комунікації – це шлях, і кожен, абсолютно кожен крок на ньому має значення.